Вже за 2 тижні у Швейцарії відбудеться глобальний саміт миру, організований за українською ініціативою. Очікується, що 15-16 червня там зберуться представники понад 100 країн світу.
Швейцарія провела переговори з країнами-членами G7, Європейським Союзом і представниками глобального півдня. За словами швейцарського уряду, на даний момент є достатня міжнародна підтримка для проведення конференції високого рівня для початку мирного процесу.
Що це означає для України?
Так.
Давайте послухаємо думку експертів.
Мир. Чи можливий він взагалі?
300, 300!
Якою ціною? І що на кону?
Ми пропонуємо і наполягаємо якраз на тих принципах, які можуть лягти в основу розв'язання будь-яких конфліктів.
Глобальний саміт миру за українською формулою пройде у Швейцарії 15-16 червня.
Ми всі маємо розуміти, що лише глобальна сила здатна примусити Росію до миру.
Чи вистачить сили у цивілізованого світу? Хто приїде на саміт, а хто проігнорує? І які головні принципи зустрічі?
Справедливість в мирному плані – це питання набагато ширше.
Справедливість. Про неї чуємо регулярно. Один з головних пунктів української формули миру. А як щодо справедливого миру? Нині над його імплементацією працюють в межах підготовки до зустрічі у Швейцарії.
Мета цього заходу там не домовитися про щось з Росією, бо Росія не збирається ні про що домовлятися. Росія є стороною конфлікту. І, по суті, не просто стороною, а причиною цього конфлікту. І, як я вже казав вище, мета цього заходу – це сформувати і висунути до Росії певний набір вимог, які будуть у разі прийняття Росією, знову ж таки, алгоритмом для встановлення справедливого миру.
Чи сприймає ці вимоги Росія? Питання риторичне. Кремлівський диктатор вже заявив, мовляв, до діалогу готовий, але виключно по лінії фронту і без виведення військ. А це суперечить і формулі миру, і програмі мирного саміту у Швейцарії.
Ми всі маємо розуміти, що лише глобальна сила здатна примусити Росію до миру. І саме тому працюємо, щоб залучити якнайбільше учасників до саміту у Швейцарії та відповідної комунікації.
Насамперед до саміту залучають Сполучені Штати.
Серед тем зустрічі з держсекретарем Блінкеном не лише участь у мирному саміті, а й гарантії безпеки для нашої країни. Дипломати активно обговорюють пункти угоди.
Дякую вам за змістовну розмову стосовно протиповітряної оборони і ширшого політичного порядку денного, включно з мирним самітом, який буде скликаний незабаром за ініціативою України та у партнерстві зі Швейцарією.
Маємо також розуміти і те, що Путін спробує і різними маніпуляціями, і силою ударів своїх терористів спробує зірвати цю роботу, наші зусилля, спробує послабити українські позиції. Всі наші позиції і на полі бою, і в дипломатії, і в інформаційній сфері мають бути зараз однаково сильними.
Путін вдався до дипломатичного маневру. Поїхав до Китаю. Лідер Піднебесної заявив про підтримку мирної ініціативи виключно за участі Києва та Москви, а Росію на саміт не запрошували, тож КНР може і не відправити свого представника до Швейцарії, а це, в свою чергу, може вплинути на країни глобального півдня.
Китай зміцнюється, поширює свою економічну експансію в різних частинах світу, це, зокрема, і Африка, це Південна <clears throat> Америка.
Якщо під країнами глобального півдня розуміти китайських васалів, ну, то це одна історія. А якщо в це поняття вкладати дещо інший смисл, ну, то це може бути абсолютно інший перелік країн. Ну, особливо, коли ми говоримо про Індію, наприклад, що найменше, ну, позитивно-нейтральне ставлення. Було б, звичайно, дуже добре, якщо б це була активна позиція на підтримку української формули миру. Ну, але, в принципі, можливі і більш стримані оцінки, вони також можуть бути цілковито прийнятними.
Китай і надалі звинувачують у допомозі росіянам. США вже попередили банки офіційного Пекіну, аби ті не обслуговували російські рахунки. А після візиту Путіна та заяви про співпрацю санкції можуть посилити.
США буде також переходити до іншої, більш жорсткої політики по відношенню до цієї країни. Йдеться насамперед про санкційну політику, тому що, в принципі, не так багато інструментів для стримування або перешкоджання діям тих чи інших країн, які опонують західним країнам. Тобто тут або дійсно санкційна політика, яка має свою етапність, і свої результати, свій вплив.
Чи відчує цей вплив Піднебесна, покаже мирний саміт. За повідомленнями ЗМІ, у Швейцарії обговорити українську формулу миру приїдуть представники понад сотні країн.
Насправді інструментів багато, ключове перемогти у війні. А буде перемога, у нас будуть дуже гарні сценарії. Більшість воєн не закінчується повномасштабним договором. Але, безумовно, формула миру передбачає сценарій ідеальний, сценарій, до якого ми прагнемо, повномасштабний, реально комплексний договір з гарантіями безпеки, підписантами якого будуть не лише Україна і Російська Федерація, але й країни-гаранти.
Найкращою гарантією миру і дотримання усіх пунктів документу будуть безпекові гарантії. Угоди вже підписані з низкою країн Європейського Союзу, і їх кількість буде збільшуватись.